Ми могли б спокійно купувати нафту і газ не тільки в Росії, а по всьому світу. Я маю на увазі зріджений газ. І вже давно вирішили цю проблему і забули про неї, так звану газову залежність від Росії. Так от, Асадчев, для того, щоб не було перешкод у виборі місця нового об'єкту, який називали зерносховище чи елеватори, у тому, щоб ніхто не брав хабарі, приставляв до представника Нібулону з адміністрації свого заступника, і той його супроводжував по всіх кабінетах. Але, як мені сказав керівник Нібулону в десятому році, це дозволило їм пройти шлях узгодження своїх проектних пропозицій у десять разів швидше, ніж вони робили в інших областях. У десять разів швидше, розумієте? От вам приклад, що таке людина, яка в першу чергу дбає про українське і має, е, перепрошую, е, глузд в голові і розум для того, щоб е, не брати із виробника, поки він не запрацює, ні копійки, а навпаки сприяти йому, щоб він починав свою виробничу діяльність. От вам приклад. А з іншого боку, Юлія Тимошенко, одне із перших рішень дві тисячі п'ятого року, урядових рішень, збільшення плати за спецводокористування у шістсот дев'яносто п'ять разів, що практично знищило єдине в Україні національне підприємство «Оболонь», яке виробляє національний продукт на воді. Знищило практично всю його економіку. Їм знадобилося півроку, аж до Верховного суду вони дійшли, щоб це рішення відмінити, бо це безглуздя економічне, розумієте? Тому ось що таке правий закон, який би не дозволяв ні робити такі експерименти, як робив уряд, ні робити таку політику, як роблять президенти, посилаючись на те, що в них там е, немає закону. Як Кучма працював, а немає закону, Верховна Рада не здатна приймати. А Польща, коли наближалася до Європи, вона спеціальну процедуру по адаптуванню польського законодавства до європейського зробила. І польський парламент чи Сейм без канікул працював каторжно майже десять років, щоб е, встигнути Польщу завести до Євросоюзу. А європейське економічне законодавство – це економічна свобода. Це те, чого немає в Україні. Так що треба всім роз'яснювати, влада починається із парламентської більшості, її політичного кольору, із законів, які продукуються. А щодо президента, уряду, це вже другого порядку проблем.
Ще хтось хоче поставити питання?
Не хочуть уже, втомилися.
Ні, ну так хочуть. <laughs> Але я так е, хочу, щоб і всі сказали. От мене м, трошки непокоїть все-таки цей факт, що по змішаній системі, якщо будуть вибори, то будуть вибори знову без вибору. Якщо по мажоритарках заведуть людей потрібних, і вони потім.
<clears throat> І так, і ні. Те, що, те, що повернення до е, старої виборчої системи – це е, поворот назад у розвитку демократії України, це факт.
Ні, ну хотів би почути вашу думку в цьому.
Чим пропорційна система для України була надзвичайно важливою? Тим, що вперше люди почали розуміти, хто при владі. От раніше, пам'ятаєте, Кучма, коли був Мороз, Мороз сказав: ти влада. Я ні, я, я не влада. Голова Верховної Ради, <laughs> який провів оті шістдесят вісім законів популістського спрямування, він каже: я не влада, ти влада. І оця дискусія, що хто при владі, довела до того, що в дев'яносто четвертому році всі почали писати, ну це не, не всі, а це комуністи і спецслужби їхні, які залишилися в незалежній Україні, я кажу, російські спецслужби. Почали писали, писати, писати рух довів Україну до розрухи. Який рух, яка, яка влада руху була? У трьох областях Західної України, де голови обласних рад очолили рухівці, да.
Галицького асамблею.
А все ж інше, парламент, влада в комуністів залишилася, причому конституційна більшість. Уряд, комуністи, ну врешті-решт і Куч, Кравчук, перепрошую, і Кучма, хто вони, рухівці були. Так от, тільки пропорційна система чітко персоніфікує, хто при владі. От сьогодні всі знають, що при владі партія регіонів. Так же? Так же. Вчора знали, що при владі типу помаранчеві. Ну, погано, що нас всіх назвали помаранчеві, бо це був такий політичний вінігрет. Там була е, БЮТ, е, якщо говорити про ідеологію, ліва ідеологія чи лівопопулістська. Там були ліберали на чолі з Ющенком, там були праві, Українська народна партія, Народний рух, там і ще там е, Собор, здається. От, але, <clears throat> тим не менше, люди нас ідентифікували як помаранчеві, і вони знали, що саме ми відповідаємо за все, що робиться в державі. Повернення до мажоритарно-пропорційної моделі знову буде спекуляція на тему, хто при владі. Хто при владі? Так як в дві тисячі другому році партія влади «Заїда» отримала одинадцять відсотків за свій політичний колір, але за рахунок мажоритарників вони зробили двісті двадцять шість. І Литвин став головою Верховної Ради. Тобто зробили більшість. Так що це дійсно повернення до старого, політична виборча маніпуляція з тим, щоб зберегти партії регіонів свою більшість після дванадцятого року. Але не так. Не так е, в тому сенсі, що виборець уже ж теж у нас вчиться і навчений. Якщо роз'яснювати чітко виборцю, що не можна на мажоритарному окрузі голосувати за так звану безпартійну галюшку, яка опиниться сто відсотків у партії регіонів у Верховній Раді, і це в першу чергу завдання журналістів і політиків роз'яснювати, то тоді дуже просто буде обирати на мажоритарці представника опозиції, Який у Верховній Раді піде, принаймні, не в партію регіонів. Так що